Добрий день, виноградарі-любителі. Сьогодні 12 вересня 2025 року. Знімав сьогодні ролик про гібридну форму писанки Олега Михайловича 0810. Важив ягоду на кухонних вісах. Рішив зважити на цих маленьких виноградних. Перевірити все ж таки, а то скажете, важив не на тих вісах, неправильно. Зараз ось дивіться, 17, 16. Ще одну беремо. 16, 41. 16, 54. Ой, я хоч показ, да, вроде показує. О, так що 16 грам ягода. Как би форма перспективна. Побачимо, це у мене була перше плодоношення. О, побачимо на слідуючий рік, може ж не буде таких дощів на опилення. Покажемо дійсну грону, яка ягода буде. Так, на все добре.